Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Українці за кордоном. Єлена Холланд 5. Знають уже всі мої підписники, ми знаходимося в Нідерландах під тимчасовим захистом вже 3 роки. До речі, хто дивиться і не підписаний, підписуйтеся. У нас цікаво і є деякі новини, деяка інформація для українців в Нідерландах. Цією інформацією я поділилася в попередньому відео своєму, і, ви знаєте, досить така неоднозначна реакція на моє відео була. Ну, я думаю, ви самі можете зайти і почитати в коментарях, скільки там набігло хейтерів і скільки різних думок, але й багато підтримки. Дуже, друзі, багато підтримки, за яку я щиро вам вдячна. Адекватних людей все-таки більше, які просто думають і мають душу, мають добро в серці і діляться тим, що мають. Так от, друзі, в продовження цієї теми, що Нідерланди збираються якихось українців залишати в себе, а якимсь українцям готувати довгостроковий виїзд з країни. Ніхто нікого не буде виганяти, будуть такі умови створювати, щоб люди, які хочуть виїхати, вони мали можливість це зробити поступово. Може, хтось захоче отримати якусь професію спеціальну для того, щоб повернутися і відбудовувати Україну. От на це все будуть виділятися гроші. Також будуть виділятися гроші на те, щоб будувати якесь житло покращене, трошки краще для українців, які будуть залишатися. Але, звичайно, це житло не буде безкоштовним. Бо, як відомо, зараз в Нідерландах багато українців, десь 120 тисяч, і живуть в різних умовах. Хто в кращих умовах, хто в гірших умовах, по декілька людей з різних сімей в одній кімнаті можуть жити. От, тому для тих людей, які будуть залишатися, все-таки будуть якісь умови створюватися, гемента не буде відмовлятися від того, щоб надавати житло, але будуть розглядатися такі варіанти, що це житло буде платне. Ну і, звичайно, якщо ви повинні платити за це житло, то ви повинні працювати. Ось, друзі, такі плани, такі сподівання, але ми будемо сподіватися з вами на краще, що ті, хто залишаться, будуть теж для них якісь створені умови, а ті, хто виїдуть, теж можуть обрати собі такий варіант, повернутися додому, але мова йде тільки в тому випадку повертати українців додому, коли там уже буде спокійна ситуація, ніхто нікого не буде виганяти. Ще раз на цьому наголошую. Також, ви знаєте, Створюються умови для того, щоб психологічно українців підготувати до повернення додому. На це влада теж буде звертати увагу. Далі, друзі, ще з'явилася така інформація, що після тимчасового захисту Нідерланди розглядають дати українцям, які хочуть залишитися, дати українцям якийсь із варіантів гуманітарного виду на проживання. Нідерланди планують дати українцям такий вид на проживання. Наскільки це ще буде, на який срок буде даватися цей вид на проживання, невідомо, але вже, ви знаєте, це буде краще, ніж тимчасовий захист з такою невизначеністю. Це буде краще і для роботодавців, які будуть знати, що у українців є якийсь документ, який забезпечує їм тут проживання, і вони будуть знати, на який срок цей документ виданий. І будуть надавати українцям контракти на роботу більш сміливо, тому що зараз з'явилась така ситуація, я вже про неї розповідала, що українцям не надають постійні контракти. У кого закінчилися контракти, вони не продовжують, не дають нові контракти, тому що ось така невизначеність, тому що українці під тимчасовим захистом. А якщо вже буде інший документ, якийсь вид на проживання, то це вже інша справа. Так що, друзі, це тільки плани, це тільки такі мрії наші. А думаю, уряд Нідерландів до цього готується. Всі на це будемо сподіватися. Ось такі, друзі, коротенькі новини для вас. Думаю, вони будуть корисні всім, хто цікавиться цією темою. А хейтерам я хочу сказати, українці, якщо ви українські хейтери, будь ласка, давайте жити дружно. Ви знаєте, коли ми виїхали з України в Нідерланди, я тільки думала про українців. Я думала, як допомогти українцям. За свої кошти купляли товари необхідні для українців і посилали. Все знають мої глядачі, які давно зі мною на каналі. І чому ж ви зараз так ставитеся до нас негативно, деякі українці? Ну невже це нормально, скажіть мені, будь ласка. Ми ж повинні єднатися, ми повинні підтримувати один одного. Ви думаєте, нам так легко за кордоном? Ну, є різні умови. Є люди, які просто, вони не мають іншого виходу. Але Я весь час думаю про Україну, я весь час думаю про людей, про своїх родичів, про сусідів, весь час переживаю, весь час підтримуємо, як тільки можемо. Ну навіщо ж ви так на українців, які виїхали, стільки хейту піднімаєте? Хоча я всім своїм глядачам, які вони думають, Боже, як вона ще не в шоці від цього хейту, я їм пишу, що я вже звикла не звертати увагу. Знаєте, праця на Ютубі, вона загартовує. Я взагалі людина терпляча. А тим більше за стільки років я вже навчилася загартовувати себе, цими не звертати сильно уваги на ці коментарі. Так що всім па-па, до нових зустрічей!
Друзі, швиденько-швиденько все робила, не знімала, щоб швидше, поки нормальна погода, сонечко, нема дощу. Ось так от посадила примулу. До речі, рукавиці дуже гарні, задоволена. Посадила сюди на клумбу примулу. Обрізала гвоздичку, вон там ломикамінь, бачите, який. Пообрізала тут теж маргаритки високі. А ось хочу вам показати, дивіться, як тюльпани вже попротикались. Ну, у вас так само теж. От нарцисики, ці гіацинтики, ось такі вже. І тут ще подосаджувала цих цибулинок, тут досадила. І покажу вам ще, де посадила цибулинки, ті, що купила. Ось тут перекопала оцю діляночку, сюди насадила цибулинок, мені здається, тюльпанчики нарциси і маленькі ці мускарі. Ось тут посадила мускарі, які 30 штук, в рядок під виноградом. Ось таким рядочком. Побачимо, будемо чекати, щоб посходили. Цей, мабуть, вереск треба обрізати. Він наче нічого, але він у мене в горщику тут зимував. От, зелененький такий. Я його пересажу пізніше, нехай ще постоїть. Роботи дуже багато. Як бачите, така сьогодні сонячна погода. Пообрізали ось ці колючу ожину, так розчистили. Нік мені відвозив на тачці гілки. Ось так. Ну, робота є, роботи багато, ви знаєте самі. Грядки поросли бур'яном. Треба їх швидесенько виривати цей бур'ян, щоб сік не висмоктували. А ось дивіться, яка рукола. Нарву сьогодні руколи. І ось ця класна, вона така смачна. Ось петрушка кучерява. Тут треба оцей весь бур'ян повиривати з грядки. Ось такий часничок.
Так, петрушка померзла, мені здається, були нічні приморозки, наче вже не буде. І ось тут бур'ян треба прибирати. І ось цибулька, мабуть, теж трошки примерзла. Як я вам показувала вже, калина моя прийнялася, але я її ще не відкриваю. І тут теж бур'ян. Роботи багато. Будемо працювати.